Привіт! В нас сьогодні новина про те, що Dogecoin купують кити. Коротше, єдине, що одразу скажу, що типу, тут написано про те, що з 6 серпня хтось придбав 1 мільярд догів, тобто на 220 мільйонів доларів, типу, за одну добу. І це, коротше, там довгостроковий сигнал на зростання, там бла-бла-бла. Але, типу, на жаль, я не знайшов жодного посилання. Тому, якщо хтось знає когось, хто пише новини, або ви дивитеся мене і ви пишете новини, я вас прошу, додавайте джерела, тому що так от дивишся і, ну... Ні, я розумію, що більшості людей достатньо заголовка, що типа, боже, Dogecoin там, та ти що, і все, і вони вже купують, але, ну, типа, come on, воно трохи не так працює, тому давайте так, додавайте посилання в статті, дійсно, на ось ці, щоб не було голослівно. Так, тепер давайте трохи згадаємо, що таке Dogecoin. Dogecoin – це у нас мемкоин. Мемкоин. Але не просто мемкоін, там є спільнота, безпосередньо вони планують перетворювати Dogecoin в щось більш інфраструктурне, в щось, що може далі використовуватися. На зараз це просто тупо мем. Значить, єдине, що він майниться. Proof of Work, там всі діла. В нього немає, як такої, крім ось цієї моделі винагороди за блок, в нього немає більше ніякої цінності чи що. Не знаю, дохідності, давайте краще так казати. Тому люди майнять, люди якби отримують винагороду, там блоки вираховуються, ціна зростає, ну якби окей, може дійсно в майбутньому там щось зміниться. Якщо подивитися безпосередньо на саму ліквідність на централізованих біржах, то ми бачимо, що тут зона високої консолідації, от було зниження, тобто пошук балансу, якийсь невеличкий відкат, знову зниження. Глобально в нас мінімум не оновлюється. Ото нещодавно альтсезон, до речі, лайк, підписка, щоб не пропустити наступний. Ну, бо ми на початку минулого місяця розбирали, що багато дефіцитних монет було, ми там заробили грошей і так далі. Тому, да, підпишіться, лайк, дзвіночок, щоб не пропустити наступний. Так, на зараз ми бачимо, що в нас також є, якби, наче зростання. Тобто, давайте так, з класичної теорії трендів, дяденьки Доу, ми бачимо, що в нас є плюс-мінус висхідна тенденція. Тобто кожен наступний максимум наче оновлюється, і кожен наступний мінімум також вище. Ну, не оновлюється. Тому Якби з цієї точки зору в нас дійсно висхідна тенденція. З точки зору того, як поводять себе об'єми, то да, дійсно ми бачимо, що тут були суттєві продажі, вони не оновили мінімум, відповідно, в нас відбувся ось це зростання. Тут така ж сама історія, досить багато продажів, вони супер суттєво не вплинули, після чого зайшли покупки, ну, коротше, це минулий альтсезон, ну, коротше, подивіться, на Ютубі було. Так, і ось на зараз ми бачимо досить багато об'єму на Binance, конкретно на продаж. Цей об'єм майже не вплинув ніяк на зниження ціни, тобто ми можемо констатувати дійсно, тобто багато монет зараз перегруповуються. Це, коротше, те, що я казав в минулих оглядах, що багато хто зараз перегруповується, можливо, дійсно далі продовжиться. І от потрошку-потрошку зростає. Значить, якщо дивитися більш локальніше, то в нас тут точно так само. Ось тут зайшли покупки, було невеличке зростання, але ось тут ще одні продажі, і ми не оновили мінімум. Знову покупки і зростання, зростання. Тобто ось цей момент, я повторю для тих, хто може не зрозумів, ось ці продажі не оновили мінімум, і ось на цих покупках незначних ми почали зростати. Тобто ось тут в цілому був локальний дефіцит, особливо коли ми на цих продажах оновили максимум. Ось це була гарна точка для входу в позицію. На теперішній момент є покупки, вони проштовхують ціну вище, але мене трохи бентежить ось це суттєве зростання. Давайте так, все-таки 20 з копійками відсотків. Скільки тут? 25. 25% це все ж таки досить багато. Тому, якщо ви супер ризиковий, ви, звісно, можете купити. Я якби вас не цейво відмовляти не буду. Але особисто я все ж таки дочекався, може, якогось там, я не знаю, невеличкого, може, відкату. Знову ж таки, з підтвердженням, бо залітати в такі спекулятивні монети, тим паче, гарний момент, хоча б отут був. Типу, банально вчора, позавчора. От позавчора можна було б заходити. На зараз ні. Тому, ще раз, лайк, підписка, дзвіночок. Напишіть в коментарях, хто з вас позавчора в DOGE заходив. Чи може ви якось по-іншому. Ну, зараз ми роздивляємося лише напрямкову стратегію, тому що стейкінг, ну, розглядати навіть не будемо, бо це мемкоін. Гріди така сама історія, не бачу сенсу розглядати гріди. Відповідно, тільки напрямково. Типу, або в лонг, або в шорт, ну, ще можна статарп, але поки ми до статарба не дійшли. Так. Ну, в цілому, наче все. Да, напишіть, сьогодні короткий досить огляд, тому напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно таких новин. І в цілому стосовно DOGE. І не ризикуйте. До нових зустрічей.